Читає Ніка Демиденко.
Валентин Бичко. Бабусин глечик. Сьогодні онуки побігли на луки. Зробили, напнули з лози собі луки. Стріляли, вціляли з піщаного дота, а стріли летіли то в тин, то в ворота. Стріляли у стінку, все цілили в точку, аж поки розгепали геть на кілочку, взяли черепки. Кропиву повкидали і ходять, немови не чули й не знали. Виходить бабуся у хусті на плечах. Ой, Боже ж мій Боже, та де ж це мій глечик? Гриць каже, а може, розбився на вдачу, а де ж черепки? Щось ніде їх не бачу. Тут Петрик говорить, може, вони в кропиву поскакали. Сміється бабуся і сердиться зразу. Такого ніде я не чула, ні разу. Та чула, бувають на світі онуки, що бабу обдурюють, башибузуки. Хай скажуть спасибі, що й край літа, а та кропива вже не дуже та й сердита. Скажу я з докором, жаркіше кропиви, хай палить їх сором.